Потрібно інтегрувати Odoo з сервісом пошуку роботи та розміщення вакансій Robota.ua. Дізнайтеся, як за лічені хвилини можна налаштувати інтеграцію та покращити H R-процеси рекрутингу у вашій компанії. Підключення акаунту Robota.ua та початкова синхронізація довідників. Після встановлення модуля переходимо у розділ «Рекрутинг» і далі до налаштувань, де ми побачимо новий розділ «Робота юа». Потрібно обрати меню «Облікові записи», де створити новий запис. Надаємо йому назву та вказуємо логін та пароль, котрі ви використовуєте для входу на сайт Robota.ua. Оберіть особу зі списку партнерів, її контактні дані будуть вказуватися у вакансіях цього сервісу. Активуйте опцію Debug режим, якщо потрібно виводити детальну інформацію по A P I-запитах у лог системи Odoo. Наступним кроком отримуємо токен та запускаємо синхронізацію. Буде виконана синхронізація основних довідників, таких як міста, типи публікацій, списку вакансій та інших. Синхронізація вакансій та відгуків. При початковій синхронізації, окрім загальних довідників, буде завантажено також список ваших вакансій та відгуків на них. За замовчуванням завантажуються лише активні вакансії. Якщо вам потрібно завантажити всі, зробіть необхідні налаштування. Для цього перейдіть до меню «Налаштування» та у секції «Інтеграція з H R-сервісами України. Робота юа», деактивуйте опцію «Завантажувати лише активні вакансії». Також тут можна змінити інші налаштування, що дозволять деактивувати та видаляти вакансії на боці Robota.ua при відповідних діях в Odoo. Переглянемо вакансії, що було синхронізовано. Якщо вакансії мають відгуки, вони також будуть завантажені в Odoo. Подивімося, які дані було синхронізовано з сервісу Robota.ua. Ця інформація буде виведена на одноіменній вкладці після відкриття однієї з вакансій. Якщо ми перейдемо до відгуків на вакансії, то так само зможемо побачити інформацію про кандидата на вакансію. Якщо кандидат прикріпив резюме, то воно буде приєднано до відгуку. Також буде завантажено фотографію кандидата у разі, коли її додано на боці Robota.ua. Операції з вакансіями.
Окрім синхронізації існуючих вакансій і завантаження відгуків на них, ми можемо додатково створювати вакансії з системи Odoo, редагувати їх і виконувати такі операції, як деактивація та видалення. Давайте подивимось, як це відбувається. Почнемо зі створення нової вакансії. Це може бути або повністю новий запис, або запис, що вже створено в Odoo. Створимо нову вакансію і в меню «Дії» оберемо «Синхронізація з Robota.ua». Спочатку оберемо потрібний аккаунт сервісу, якщо ми маємо декілька. Далі вказуємо дані вакансії: адреса, розмір заробітної плати, тип зайнятості, характер роботи, вимоги та додаткові опції вакансії. Обираємо тип та умови публікації. Наступним кроком заповнюємо опис вакансії. При цьому ми можемо використовувати H T M L-формат, тобто деякі елементи можуть мати різне форматування та видалення. Після цього переходимо на вкладку «Контактні дані» та обираємо партнера, контактні дані котрого будуть вказані для цієї вакансії. По закінченню заповнення всіх даних натисніть на кнопку «Створити». Буде виконано запит до сервісу Robota.ua і вакансія буде створена. Наступним розглянемо, як вносити зміни у вакансію, що вже синхронізована з сервісом. Відкрийте вакансію та з меню «Дії» викличте те ж саме меню «Синхронізація з Robota.ua». Нам автоматично підтягуються дані з вакансії, де ми можемо внести потрібні зміни. Наприклад, змінимо місто та рівень заробітної плати. Додамо інші коригування. Після редагування даних натискаємо на «Синхронізувати». Відбудеться синхронізація і дані будуть змінені на боці Robota.ua. Прив'язка вакансії. Якщо ви створили вакансію на Robota.ua і маєте ту ж саму вакансію на боці Odoo, ви можете зв'язати їх між собою. За допомогою функції «Зв'язати з Robota.ua», що розташована у меню «Дії», викликаємо Wizard, де обираємо обліковий запис Robota.ua та вказуємо посилання на сторінку з вакансією. Після натискання на «Зв'язати та синхронізувати» зв'язок буде встановлено, також будуть завантажені дані вакансії та її відгуки. Якщо обрати дію «Зв'язати», то буде встановлено лише зв'язок, а параметри вакансії будуть синхронізовані при наступному запуску запланованої дії «Робота юа», синхронізація вакансій і відгуків. Дякуємо за перегляд! Переходьте за посиланням в описі до цього відео, щоб отримати рішення або зв'язатися з нами.